Це моє особисто. Але чого не зробиш для того, щоб класно працювати і комфортно? Зазвичай. Ну, у нас так відбувається максимально все, що можна притягнути з дому, все притягується, аби забезпечити класне позашкільне навчання. Ми беремо софтбокс, якщо темно, і вмикаємо його. Є. Тому так і працюємо. Зазвичай, коли темно, допомагаємо нашим колегам під час бальних танців, заживлюємо ці два софтбокси, і вони працюють. Зазвичай в Славутичі це є певні години, під які можна підлаштуватися, але іноді, коли йде перенапруга в мережі, то навіть вимикаються ті лінії, які не планували вимикати. Тому що Славутич – це місто, яке заживлення виключно на електропостачанні.
Це перший муніципальний сонячний кооператив в Україні. Інколи ці 300 кВт, це дуже важливі 300 кВт. Ми пережили березень 22-го року в блекауті, і нам вдалося задіяти цю електростанцію для того, щоб хоча б заряджати гаджети, щоб мати зв'язок. Тому що сама електростанція, вона не мала б працювати без навантаження в мережі.
Карта міста. Тут особисто зараз в мене вдома світло є, бачите? Але в музеї немає. В нас є один із провайдерів інтернет, і в нього є роутери по всьому місту, і дякувати йому ми можемо побачити, де є в нас електропостачання. Наприклад, де червоненьке, зараз тут електропостачання немає. Інколи буває таке, що півміста немає, і воно червоне все.
Ви вчасно. Якраз у нас немає світла. Купили в замечательному магазині під домом такий собі термос. Ми заливаємо це окропом, і у нас виходить звичайна гречка, ще й навіть корисніша, ніж звичайна. Мені мама цей дарувала термос ще коли ми були в Бахмуті, і на Новий рік вона вирішила мені подарувати такий величезний. Я не знала, на що він мені потрібен буде. А зараз я розумію, що це такий must-have, і тепер ми можемо Спокійно робити на всіх, і нам ще й залишається. В роботі, можливо, це не так зручно. Так, іноді приходиться трошки думати наперед. Частіше ти робиш там заготовки якісь, але це навпаки, знаєте, якось так тримає тебе в строю. Це кіноконцертний комплекс, це місце моєї роботи. Я викладаю тут спів, групові заняття і вечори. Це означає, що зазвичай тут нема світла. Доброго вечора всім. У мене тут і в коробочці, і так насипом, бо все може бути. І зарядні пристрої, бо треба ж розуміти, що все повинно бути з запасом. Ну, тепер можемо розспівуватися.
На роботі у нас виключають світло. Я працюю в бібліотечному центрі, у нас є робота з читачами, читачі йдуть, коли темно, включають дівчата лампи, ми вже підключили лампи ці люмінесцентні.
Вони намагалися зійти декілька днів. І коли люди вийшли на площу, ми побачили один одного, побачили очі один одного, і ми зрозуміли, що ми об'єднані. Ми об'єднані, ми славучани, Славутич – це Україна, ми всі тут ВПО. Тому що ми всі були вимушено переміщені особи, хто з інших міст, хто з Прип'яті безпосередньо. І будувалось місто безпосередньо підв'язано до ГСП ЧАЕС, тому що ми знали, що ми будемо завжди, завжди заживлені. Тому коли це сталося, ми зрозуміли, що не все так просто в нашому місті. Третій рік війни в багатьох в нас вже є усвідомлення, що це не електрики вимикають електропостачання, це наш ворог, якого ми маємо перемогти.
В нас запроєктована і в цьому році ми маємо точно реалізувати сонячна електростанція на водоканал, тому що це найбільш об'єктивно і розумно. Водоканал працює в день, коли є сонце, може закачати в резервуари воду за безкоштовну, умовно безкоштовну, безоплатну електроенергію і далі подавати її насосами на місто. Почнемо в цьому році, сподіваюся, активно і завершимо до наступного сезону Потужну сонячну станцію 1,8 МВт для нашої котельні, це для критичної інфраструктури. Але там буде не просто станція, там вже буде сторож, там буде акумулятор на 1 МВт. І ми зможемо приймати участь в роботі енергосистеми української з балансуванням, коли ми вдень накопичили енергію і в піки віддаємо її в мережу.